В ефірі Evening News. У студії для вас працює Єлизавета Лакша. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Метр за метром Україна звільняє свою землю від присутності на ній російських окупантів. За даними Генштабу, наші сили оборони мали успіхи на кількох напрямках, зокрема південніше Роботиного та на околицях Бахмута. Збройні сили України зайняли нові рубежі і закріпляються на них. А за даними моніторингового сайту Deep State, наші оборонці також просунулися і у районі Опитного. Там звільнили 2,5 квадратні кілометри і наближаються до Донецького аеропорту. Поки українці мають успіхи на фронтах, наш ворог знову вдається до терактів. Від ранку українські міста потерпали від ракетних ударів росіян. У Кривому Розі пошкоджено адмінбудівлю поліції, службові автівки і житлові будинки. Одна людина загинула, ще 59 дістали поранення. У Запоріжжі внаслідок ворожого удару спалахнула пожежа в адмінбудівлі та газовому модулі неподалік. Вибуховою хвилею повибивало шибки в 30 багатоповерхівках і 3 навчальних закладах. Постраждала одна людина. У Сумах окупанти поцілили в житловий сектор. Пошкоджено щонайменше 20 багатоквартирних будинків і 8 автомобілів. З-під завалів вдалося врятувати літнє подружжя. Усього поранення дістали 3 людини. Також під російським вогнем були Херсонщина та Одещина. Київ також під ударом терористів, проте телефонних. Столичні правоохоронці знову отримали повідомлення, що заміновано всі школи. За повідомленням очевидців, учнів негайно евакуювали. Це вже друге масштабне псевдомінування навчальних закладів міста за тиждень і третє за вересень. Також на початку тижня поліції надходили повідомлення про замінування столичних вокзалів і торговельно-розважальних центрів. Усі виявилися хибними. На Київщині триває відновлення пошкоджених під час бойових дій будинків. У Гостомелі, Бучі і Бородянці вже замінили майже 4 тисячі вікон. Голова обласної військової адміністрації Руслан Кравченко розповів, понад 750 тисяч доларів на роботи виділили іноземні благодійники і некомерційні організації. Всього в регіоні було пошкоджено або зруйновано зо 27,5 тисяч об'єктів. Наразі успішно відновлено майже 13 тисяч.
Стало відомо, де на Київщині найбільше дбають про велосипедистів. Ковалин Бориспільського району провело тендер на будівництво велодоріжки. Такий благоустрій обійдеться бюджету села, де живуть близько тисячі людей, майже в 2 мільйони гривень. У відкритих торгах участь взяла лише одна фірма. Вона після схвалення замовника і отримує підряд. Строки виконання короткі, треба встигнути до кінця жовтня. Тож щойно на Київщину прийдуть холоди і дощі, всі ковалинці зможуть покататися новенькою велодоріжкою. Чи буде взимку в Києві електроенергія, невідомо. Проте це не завадило комунальному підприємству «Інформатика» оголосити тендер на облаштування вуличного освітлення. Витрати на ліхтарі і систему керування ними хочуть 300 мільйонів гривень. Цей тендер уже четвертий такий за останні роки. Примітно, що перемогу на торгах щоразу здобуває один і той самий підрядник. Він уже освоїв із бюджету столиці приблизно 900 мільйонів гривень. І це, напевно, не кінець, бо ж з усього за програмою «Електронна столиця» заплановане фінансування в розмірі 2 мільярдів. Водночас столичні платники податків такі життєво необхідні витрати в умовах війни вважають необґрунтованими, тому попросили Держаудитслужбу перевірити закупівлю на можливі порушення. Ще один цікавий тендер оголосив Київський центр розвитку туризму. Комунальне підприємство шукає, хто б створив зменшені макети Національної опери України, пам'ятника засновникам Києва та пам'ятника Тарасові Шевченку. За міні-моделі пропонують зовсім не міні-ціну. На три муляжі хочуть витратити майже 2 мільйони гривень. Таке замовлення пояснюють необхідністю зробити столичні пам'ятки більш туристично привабливими. Складається враження, що в київській владі втратили розуміння причин і наслідків. Ми пояснимо. Проблеми з освітленням в Києві через обстріли росіян. Туристична привабливість у Києві впала через обстріли росіян. Тож, чи не доцільніше буде витратити всі ці гроші на нашу перемогу? Це одразу зніме питання і туристів, і енергетичної інфраструктури. Хоча, можливо, після того, як у столиці оновлять вуличне освітлення, київські чиновники нарешті побачать, що в них під носом ледь не щотижня зникає якась історична пам'ятка. На вулиці Рейтарській почали розбирати ще один об'єкт архітектурної спадщини – будинок 1913 року. І це вже друга спроба. Забудовник взявся за старе попри кримінальне провадження і призупинений дозвіл на будівельні роботи. Україна отримала міжнародне визнання документальної спадщини Бабиного Яру. Меморіальний комплекс внесли до міжнародного реєстру програми «Пам'ять світу ЮНЕСКО». Статус надали завдяки унікальному онлайн-простору, що зібрав понад 3,5 мільйони документів. Вони дають змогу відновлювати факти подій Голокосту і мають вагоме значення для української та світової спільноти.
До в'язниці через кота. Поліція столичного регіону затримала підпільного торговця червонокнижними тваринами. 36-річний киянин намагався продати дитинча рисі. Правоохоронці разом із зоозахисниками чоловіка затримали, а тваринку вилучили. Чоловік чинив опір і відмовлявся віддавати рись. Його подальшу долю вирішить суд. У київському зоопарку тривають кавунові вікенди. Щовихідних тварини ласують смачною ягодою. Цього тижня частуватимуть бізонів, зубрів і коней Пржевальського. В адміністрації Київзоо розповідають, за вересень звірі з'їдають до тонни соковитих смугастиків. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. В студії для вас працювала Єлизавета Лакша. Побачимось.